Слава Ісусу Христу! Миру Божого вам! Покаяння – це шлях до Бога, це відкриті двері до благодаті, це доступ в сім'ю Божу. Щоб ми були синами і дочками Божими. Але часто люди кажуть: я не вбив, не вкрав, заповіді не порушував, мені немає чому каятись. Таким Ісус відповідав, що митарі і блудниці вперед вас ідуть в Царство Боже. Давайте порівняємо грішника-злочинця з людиною, яка не хоче каятися, яка горда, егоїстична, живе для себе, самоправедна і нехтує церквою і Богом. Якщо злочинець, грішник кається, виправляється, починає служити Богу, ставить Бога на перше місце в своєму житті, то Бог прощає гріхи цьому грішнику, і він стає сином Божим. Якщо ми діти Божі, то ми повинні робити так, як і робив Ісус. Він віддав своє життя для спасіння цього світу. Точно також і наша головна місія, як дітей Божих, це не гріх і не життя для себе, а спасіння інших людей. Ісус часто розповідав притчі, щоб люди краще розуміли. Ну, уявімо, що грішна людина, вона згрішила, до прикладу, проти 10 людей. А коли покаялася, то спасла 1000 людей. Яка ж тут арифметика? Дуже проста. 1000 мінус 10 рівно 990 душ для Царства Божого. А тому, в якому не було в чому каятися, йому прийдеться предстати на суд Божий. І арифметика такої людини дуже проста. Він не спас свою душу, а це мінус одна душа для Царства Божого. І дивлячись на життя цього грішника, інші спокушаються і не ходять до церкви, не вірять в Бога, не каються. І тому це мінус для Царства Божого примножується. Що сказав Ісус стосовно цього? Він сказав: «Сказую вам, що відніметься від вас Царство Боже і буде дане народу, який приносить плоди». Народ, який приносить плоди Богу, це є церква, яка несе спасіння людям. До речі, мертва релігія, вона не має ніякого відношення до Христа. Тож як нам порадувати Отця нашого? Іоанна 15:7. «Коли ж у мені перебувати ви будете, у моєму слові, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Ісус коректує, ви прибудете в моєму слові і принесете плоди, будете моїми учнями. Амінь.